Йо хей, привітки, з вами я Alsik та Васічок.
Хай.
Ну що ж, ми сьогодні будемо починати грати ігру In Sync. Це, я так розумію, щось теж таке, як проходження, як How to Escape був.
Чорт.
Але там буде як в три D, як і я ходити, так і мій, <laughs> мій друг, так би сказати.
Ні, дід, я вважаю, я вважаю себе дідом.
Ти вважаєш себе дідом. Ну тоді я оцей хлопчик, а ти отой з картою.
Ну, поглянь.
<laughs>
Да-да-да, поглянь.
Ну, якось так. Якось так, якось так.
Ну все, запускай.
Ну що ж, я, та, я починаю. Я починаю, починаю.
Все, пішли. Пішли, пішли.
Цікаво, тут, диви, тут пшеничка росте. Ти бачив? <laughs> До речі, ти бачиш, в тебе на голові теж пшеничка? <laughs> В тебе жовте волосся, як, як і там.
Е, е, а ти замітив, що в тебе символ трикутника на футболці? Ні, ну то все.
А, я поняв.
<laughs> А в мене, а, я, є, є кружочок якийсь там. Так, добре, ми пішли.
Вау.
Це перш, перші місії.
Перше місце, перше місце.
Знайомство з грою. Я сюди хочу.
Знайомство з...
<laughs>
А класно ти придумав. А що тут є?
Ага.
Цікаво, цікаво. Диви, тут є бутилки.
Ну це, ну це бач.
Чуєш? Може, та ну ту гру? Тут є по бутилочці. <laughs>
Да-да-да, йоу-хоу-хоу і, і бочечка рому.
Ну, давай сюди.
Давай.
А, ми типу в віддільності будемо один від одного. Ні, я хочу вийти.
Ну та.
<laughs> Я хочу справа бути.
Ну ні, ну. <laughs> Ні, ну то ти, типу, щось, що важче стосується, це для мене, все, що дрібніше десь пролізти, це, це походу, ти будеш.
<laughs>
Давай, тому давай дуй.
Ммм, ти типа не можеш сюди залізти, та?
Ну я не можу, так.
Угу.
Ну, ти, ти, ти ж мініатюрний, а я величезний.
Я поняв, поняв. Нажимаємо кнопку. Нажимаємо кнопку.
А, я понял. Тут, тут ти спринт вчиш. Ти маєш пробігти, поки час тікає. Є.
Я не встиг. <laughs> Що мені робити? А, це я нажимаю собі, да. Я поняв, поняв. Є. Так, прыжок.
Є! Все. Ну тут, я думаю, справишся.
Ні, ну тут дуже важко, ти що?
Так.
Тут це, це цілий прыжок.
Все, поїхали.
Ем...
Логіка. Е, ага, дивись уважно.
Угу.
Дивись, коротше, тако. Е, в тебе на футболці намальований трикутник. У мене, на фут... у мене, напевно, оцей символ.
Е, а ну покрутись.
Е, спіралька, так?
Покрутись. Ні, тебе ніде нічого не намальовано.
Ну, ну, трикутник твій, бо в тебе на футболці, значить, суто, ну, фіолетове моє.
Ага.
І бачиш, дивись, на коробці є фіолет, ну, спіралька.
Я. Ага.
Це, походу, для мене щось буде. А в мене є трикутник, це щось для тебе.
Я поняв. В тебе, в тебе пише двісті п'ятнадцять, а в мене?
І тут треба цифри. Давай. Ага. Добре. триста тридцять чотири.
В тебе двісті п'ятнадцять.
Та-та-та.
Так, бутилки.
Прийшов?
Дошки. А, вау.
Ні.
Прикольно.
Да-да-да.
Я маю тобі щось говорити, да? Ага. Коротше, з...
Ні-ні-ні, то ти для себе, для себе, ти для себе.
з... А, добре. Зелена, червона, голуба, жовта. Зелена.
Я так поняв, що, що ми для себе, давай попробуємо. М,
Ні, наоборот, напевно, має бути.
Я теж думаю так. А, ні, я вже зробив, я зробив, я зробив.
Зелена, червона. А, чекай.
Я рухати не можу, значить, то в тебе питання.
Та, та це просто я тупий, не, не звертай уваги. <laughs>
О, чекай, чекай, дивись, дивись. Е, ага, тут я став, і тут. Але тут є трикутники якісь, які нічого не значать, квадрати, які нічого не значать.
Ага, тут, тут багато. Тут багато, да, є.
І, ну, тут, ну, тут треба стати. Походу, нам стати просто треба, а це якийсь, я не знаю, якийсь об'єкт.
А я хочу всі трикутники. Чекай, я хочу всі фігурки почіпати. <laughs>
Ну, ну, тут, типа,
Ага. Ну, добре, я тебе послухаю.
ладно.
<laughs> О, бар.
Так. Ага. Ага. Ой, дуже класна гра. Так, ага.
Угу.
Ага.
Угу. О, тут є щось.
Ага. Ага.
Оу.
О. Я люблю тебе до с- Ладно, йдем дальше. Е, так, тофу.
<laughs> Диви, тут, тут яка штука є з, збоку.
Так.
От переверни її. Ти можеш її взяти?
Мені здається, тут, тут треба, щоб хтось проліз.
Угу. Хтось. Цікаво, хто.
Так, е, що, що там? Що, що бачиш перед собою, що робити?
Там, бачиш, синя, синя, синя тарі... А, вау.
А, кнопочка, чуєш, там кнопочка якась, кнопочка.
Я бачу, бачу.
Бачиш?
Коротше, подивись, що щось міняється.
Ні-ні-ні. Я стаю п'яніший. Е, <laughs> там кнопка заді тебе. Ей, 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 алло.
Е! А, а, а я назад, назад не можу вернути. Я не можу вийти. Замурували демони. А що мені робити?
Ну, ладно. Ну все, дід тебе не спасе, дід пішов на рибалку.
Ей, алло, алло, не, алло, та чекай.
Дід, дід пішов на рибалку.
Ну що?
Мене, ме, ну дивись, в мене є, в мене є бухло, в мене є караоке.
Що в тебе є?
Нащо ти мені? Давай будемо чесними. Давай, давай будемо чесними. В мене є пиво і в мене є караоке. Ти мені навіщо?
Я в шоці. Я просто в шоці з тебе. Береш і ну і все, тобі, тобі навіть ігри вже не потрібно, у тебе є караоке, бухло. Так, тут...
Та, все, пока.
Диви, <laughs> ні, та чекай.
Дуже дякую, що запросив.
Та чекай, нам треба пройти. Дивись, в мене є чорна бутилка, і на ньому така, типа, п'ять кубиків в шахматному порядку. Чорна бутилка. В тебе є таке? Диви, в мене є тут кнопки. Чуєш? Пільнуй, чи щось буде мінятися.
Щось міняється?
Та-да.
Міняється щось?
Мій кругосвіт.
<laughs>
Та, мій кругосвіт. Е, той, е, ні, нічого в мене не міняється.
Добре.
Щось, ті, ті штуки, походу, щось тобі. Дивись, в мене, давай тако, в мене є тарілки з символами, круги, ще щось там під низом, якісь сині тарілки, жовті тарілки.
Та-та там.
Є бухло, є бухло, е, просто кольорове бухло, і я не знаю, типа, що воно зв'язано, не зв'язано.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я майже поняв. Дивися, в тебе є. Ем... А як поняти? А. Але я трошки не поняв, де є. Це вниз чи це вгору? Я оцього не розумію. Е...
А, а який колір може, або символ? Тут є трикутники, квадрати.
В тебе багато тарілок, в тебе багато тарілок.
Ну, багато, і всі кольорові, і різнокольорові, точніше.
Я поняв, поняв. Добре, а в тебе, дивися, в тебе.
А, чекай, чекай, чекай. Якщо брати е, оцю е, прямокутник як
Підлогу?
підлогу, тоді стрілка, получиться, вказує на підлогу, значить вниз, якщо вказує ві- від підлоги вгору. Правильно ж? Давай так зробимо.
А, а, бо в мене тільки одна тарілка чорна, я от не розумію.
Ну, типу, як- дивись, дивись, давай тако, якщо вказує від підлоги, е, то я...
А, давай, підлога весь час внизу, так?
в- Ну, якщо це підлога, якщо ні, то п- е, переробимо і получиться стеля, і, в принципі, у нас два варіанти.
Я поняв, поняв. Окей, давай.
Як ти?
Дивися, є е, біла, білий трикутник.
Угу, є.
Він вгору чи вниз?
М, Вгору.
Вгору. Потім е, зелений круг.
М, Вгору.
Е, потім.
А бути, а бути, чекай, а бутилки ти не дивишся на бутилки, вони тобі не впливають ні на що?
Ну, я дивлюся кількість бутилок. Е, потім оранжевий плюсик.
Перепипів, папіріпив, там жовтий. А, ні, оранжевий, коли його береш. Е, в, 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 вниз?
Окей. Оранжевий.
Вгору.
О, є.
О, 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 відкрилося, відкрилося.
Та-та-та.
Є.
Фух.
О, ні.
<clears throat>
Тут в мене рецепти бухла.
Так. О, твоє любиме. Та ти ж бармен, давай. Ти, ти зараз раз, два і зробиш все.
Ну, й- ну, але в мене рецепти, а походу з- за тим всім стоїш ти.
Угу. Але.
А, коротше, тут є. Е, дивись, в мене є стакани, на ко- вони кожного різнокольорові, і на них, е, типа, всередині або один кубик льоду, або три, або два, або з паличкою. От. І ти, походу, маєш назвати мені або стакан, або символ, бо там є каракуля, типа якісь. Добре, е, нажимай синій дорівнює.
Е, ти маєш, ти маєш легенько порухати.
Я такий.
Ти можеш мені порухати цю штуку?
Е, ніч, е, в сенсі.
Тобі є якісь кнопки? Ну, тикни якусь кнопку, якщо в тебе.
У мене яка ну, у мене кнопка, яка оновить тобі.
А, оновить. Ні, я нажимаю кнопку, і воно вже лиє. Значить, треба якось придумати, щоб рухати цей стаканчик під різні напої.
Та, е, давай викини знову, онови, типу.
Ну, а може він автом, авто, автоматично лиється, якщо ти правильний варіант вибрав, ні? Він рухається, ні?
Ні, ні, в тому прикол, що я не можу рухати. Онови мені стаканчик. Е, я... А, вот, що ти зробив?
А, я поняв, все, я поняв, я поняв, я догнав.
Вот, ти можеш рухати мені. В, е, онови стаканчик.
Да, да, я думав, я думав.
Бо я вже там самий спирт налив, вже все, не підійде.
Оно... М, ну,
Е, все, все те саме, три льодика.
а оновилось чи ні?
Та, оновилось. Але такий самий стаканчик.
Е, ор- ор- оранжевий, так?
Та, та, та.
Той самий. Дивись, є синій дорівнює, пауза оранжева, е, хрестик фіолетовий і жовта паличка.
Окей. Рухай.
Налив.
Рухай. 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 М-м, ну все. Рухай ще раз, типа, щоб воно дійшло до того. Ще, ще, ще. І ще раз. Є. Все.
Є, один. Ще, ще три коктейля.
Е, зелений, і там три льодика, як я розумію, з трубочкою. Є.
Добре, next.
Е, голубий стаканчик, пустий. І буква П. Є, рухай три рази.
Є. Фу. Файно їдемо, файно їдемо.
Так.
Фух, аж спотів.
Так, е, фіолетовий той стаканчик, там такий хрестик намальований, без центрального квадратика і два кубіка льоду. Ту-ду.
Є. Що сиди там? Поняв?
Та все, мене випустили, що ти такий? <laughs> А ти співав тут?
Так.
Хоча би?
Ні.
Ого, ну тебе тут, ну ти, звісно. Якось е, цього.
Я не, я, я не співак, я не той.
<laughs> Я поняв, поняв.
Я той.
Цікаво тут. Ну.
Той.
О, диви, тут можна поплисти кудись.
Я можу Shape of my heart співати, і він з мене. Добре, дивись, тут є бутилки.
Угу.
Угу, мої любимі квадрати.
Так, о.
О, о, чуєш? Я знайшов якийсь е, персик з цифрою чотири. А, яблуко п'ять, сім.
Угу. Тут є цифри, чуєш? Тут є цифри. Вот.
Я, е, ага, і кольори.
І кольори. Значить, нам треба знайти всі. А вот тут.
А, і тут ще це, і, і, і ще цифри шість, вісім.
А вот тут є, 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 дивись. Бачиш? Вот один, сім, п'ять от є ще. Тут щось пусто.
Що це значить?
Тут на третьому місці. А, може то треба. А, я поняв, поняв, поняв.
сім, п'ять,
Дивися, сім червона, вона з лівого боку.
чотири.
Тобто сім червона має бути з лівого боку. Отуда. Потім е- зелена п'ять має бути посередині.
А! Червона. чотири туди.
Ми маємо, типу, знайти всі, да? А вот, два, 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 два. шість, вісім, десять.
О, що?
шість, вісім, десять.
Шість.
Ні.
Вісім. <laughs> Десять. Вот тут ми її влипли. <laughs> Нема десятки.
Мені здається, це не під то, це під щось інше, не думаєш?
А, може бути, так. Ну, пуста. Ну, типа, тут є якийсь малюнок, але.
О, чуєш, чуєш? Втикни, втикни, втикни.
Що що?
Подивись, е, книжка один, три і два. То щось дає нам? <laughs>
<laughs>
Так.
О! Та дає, дає, дає.
Чекай, ну символ од- один це два во воно.
Три чорна, три чорна, голуба два. І один фіолетова.
І одиниця. А які символи ми ще не ру- ми ще не рухали?
Є.
Давай тако, лишимо символи шість, вісім, шість, вісім, десять в спокої наразі.
Е, дивись. Та-та-та.
Ну, десять не лишимо.
Чекай, що ти натикав?
<chuckles>
Е, чу, дивись, чотири в нас є. Чотири є, добре.
Так.
Потім зелена є. Посередині.
Є.
Потім червона е, з лівого боку, синя. Потім. Е, е, червона, точніше.
Мгм, мгм.
Потім синя посередині має бути. Потім чорна має бути справа. Е, рожева має бути зліва. І що я ще не назвав? Скільки тут?
Ну, ще лишається вісім, вісім, вісім і шість.
Один, два, три. Вісім і шість. Ну то давай просто тако чик-чик. <laughs> Добре, давай треба знайти акуратно. А во є вісім і шість. Ця посередині, а вісім посередині.
Да.
Ні, шість, шість зліва.
десять то що?
Все. А де...
Що таке десять?
А десять нема, нам і не треба десять. Все, тепер дивись, перевіряємо. Все має бути правильно тепер. Фіолетово зліва. Зліва. Потім два, голуба. Вона має бути... Ти щось поняв?
Е, е, ні, я нічого не поняв, я бутилку хочу розбити собі в голову, що може ще... О, чуєш, тут є бі- біла штука, вот втикай. Ні? Ну, воно щось значить?
Я не розумію, тут я бачу іерогліфи якісь, але я не розумію, що вони означають. У нас є голуба два. І вона намальована... А, чекай. Може вона намальована, типа, вправо? Бо права маленька. А отут тоді чому чорна пуста?
Я не знаю, мені здається, ми вже копаємося туди, де не треба копатися.
<laughs> Давай тако.
Ми зараз, ми зараз до ква-, ми зараз до квантової енергетики просто перейдемо і такі, ну та, ну ти розумієш.
О! Бачиш, який я розумний! Ти бачиш, який я розумний? <laughs>
Все, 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 я йду десь.
Бачиш, що ти там казав, що там про мене?
А що ти, що, а що, а що, а що ти зробив?
Що ти там про мене казав?
А що, а що, а що ти, що ти зробив?
Ну дивись, чорна пуста, чорна пуста, тому вона посередині.
Що ти зробив?
А синя з, з правого боку маленька полоска. Тому я поставив синю з правого боку. Ну от якщо тако стати. А чорна пуста, тому чорна посередині поставив.
Е. О, чуєш, чуєш? А ну, слухай, слухай уважно, слухай уважно. Щось відкрилося, іди шукай.
Ні, ну ніфіга сі. Щось відкрилось, де шукай. <laughs> Я поняв, поняв. А, у мене є тут кнопка.
Поняв?
Щось відкрилось?
О, в мене символи. В мене символи, так.
А, у мене теж символи.
А в тебе що?
У мене теж символи. Цифри.
Ем, я можу щось... А ти можеш щось к-, клацати? А які цифри?
Е, від одного до дев'яти.
А, добре, в мене є круг, квадрат, якийсь е, шестикутна зірка, потім е, коло пусте всередині, потім якийсь напівкруг і маленький напівкруг, потім. О! О, ти відкрив.
А, я поняв, я поняв. Та, я поняв, поняв. Я бачу дверки там.
Ти що?
Там символи. Е, типа як в тому. Трикутник, сердечко, зірочка, ромбік. Тобі щось туди є?
Трикутник. с- Та-та-та, чекай, трикутник серде. А зірочка яка? П'ятикутна чи шестикутна?
Та-та-та, п'ятикутно.
Зірочка і ромбік. Ромбік, добре. І, і що ці символи для мене значать? Хм, цікаво.
<laughs> Тоже цікаво.
<laughs> Але чекай, добре, ці, ці, ти ці символи бачиш, а тепер якось треба поняти, який символ за яку цифру відповідає.
Там.
Тобто, щоб ввести пін-код.
Угу. Ну.
Пін-код з чотирьох, з чотирьох цифр.
Зараз, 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 зараз. За чотири.
Значить, під певними символами має бути певна цифра.
Я поняв. А, е, зараз я хочу збагнути, але щось не розумію. Дивись, в мене є тако.
А як тебе ну,
Диви, в мене є цифри. Ти маєш цифри вписати, правда?
е, ну, цифри пізніше пишуться, але ми маємо поняти, які.
Дивись, в мене, в мене є, в мене є цифри.
Зрозуміти.
Дивись, в мене є цифри в чотири колонки. Злі... Перша колонка це нуль чотири вісім, друга це є три п'ять, третя один сім дев'ять і четверта два шість. Мені здається, це треба по черзі вписати одну з тих цифр.
Чекай, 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 чекай. Чи, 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 чи. Дивись, е, першу, другу колонку ми ігноруємо, бо там символів, яких ти зачитав, немає.
Угу.
Тільки третя, четверта колонка. Дивись, е, е, пер, е, один, сім, дев'ять і к- яка наступна?
один сім дев'ять. У мене є в тій колонці. два шість.
Добре, а тепер мені по черзі е, символи, які ти бачиш, прочитай їх по черзі, щоб ми зрозуміли, яка перша цифра.
Я так, я таки читав. Трикутник, сердечко, зірочка, ромбік.
Е, значить, остання колонка згори вниз, запам'ятай.
Окей.
Які цифри ще раз? Остання, остання колонка.
два шість.
два, шість. І ота передостання колонка, е, зірочка ромбік, це є е, центральна цифра і остання.
сім дев'ять.
два, шість, сім, дев'ять. Ходи. Так, два, шість, сім, дев'ять. Так.
Оце, оце розумні, оце розумні, я в шоці. Прям чух-чух-чух-чух-чух.
Я тобі та все.
Чух-чух-чух і проходимо. Ого, як ти пригаєш, я теж так кра...
Все стань, бо...
Чекай, а я теж так класно пригаю? А ну дивись. Ти прям, прям...
Та ні, ти дід. Та, то я дід. Все, давай стой.
<laughs> Тому ти так красиво пригаєш, прям як людина-павук. <laughs>
<laughs> О! Ага.
Вау.
Ага. Ага.
Вау.
Ага. Я йду звідси, мені не подобається тут.
Пішли звідси. Нам сподобалось в кухні, так?
Що це там цікавіше? Там бухло, тут бухла нема.
<laughs> Та диви, та там, та там корабель далі. Та там взагалі, там напевно сті... Диви, чуєш? Подивись в вікно. Бачиш ті бочки? Вони будуть твої, якщо ти <laughs> пройдеш це завдання. Ти знаєш, що в бочках?
А, придумав.
Там в бочках
Мені здається, точно не пиво, не пиво.
<laughs> не пиво. Дивися, тут є...
А, диви, ми, ма- ми маємо вгадати.
Ну, кепка. Перша кепка.
Ага.
Кепка, кепка, кепка.
А, поняв, поняв. Дивись, дивись, е, бачиш першу, першу частину?
Ну, виглядає як? Ну.
Е, Перша, перша, от вона, от вона, от вона, оцей стенд. І тут показано, що т- верхній і нижній неправильні.
А, я поняв. Поняв.
Що стається? Нічого не стається.
Дивись, тобто, в першому стенді перше і дру... і четверте запутано. Тобто, не ця кепка і не червоне. Тобто тут точно не червоне і не жовте. Далі друга має бути не коричнева. Тобто оця.
Але дивись, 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 дивись. Але походи сюди. Але мене смущають оці символи на кораблі.
Угу.
Вони теж щось значать чи ні для нас?
Вау. один, два, чотири, один, два, два, чотири. А ну чекай. Отут намальовані штани таким самим символом.
Окей.
Ти бачиш?
А, а перший, а, перше, коротше, якась підказка, типа, да? Правильно ж? Ага, сім.
Угу.
Тобто, а нам треба ще одну.
А давай попробуємо все ввести так. Чуєш? А ну, давай все введемо так.
Нам ш-
один, два, два, чотири. Я в шоці.
А, нам треба було просто повторити.
Я в шоці настільки?
І все?
Я думав, це прям треба зараз буде розгадувати. Прикольно.
А, я щось... Я... Ладно, ладно. Коротше, все, ми знали.
Та чекай, та, чекай, на, на, на для, та чекай, для, для нас тут так приготували, та для нас тут так, та, так старалися, ігра так, <laughs> так старалася, а ми просто тут чик-чик-чик.
Ми знали. Я все знав. Я, я... Добре, в мене є символи. Тут, е, ну, тут, коротше, кубі, кубики, і вони мають мати цифри, і я маю їх вставити сюди.
А, є.
Угу. Нам перше треба, походу, оце коричневе відгадати, але як поняти, які іменно сюди блоки входять до коричневого?
А, а, я, я поняв. Прикольно, я поняв. Ти поняв? Дивись, оць, ну ти зрозумів, да?
Да.
Тобто оця п'ятірка, вона має бути тут, бо вона закриває межу з лівого боку. Потім дивися.
А.
Потім дивись, ходи сюди. Е, ось тут трійка, тобто оця після двойки йде трійка.
Угу.
Тобто перше це є п'ять, два, три, вісім.
Е, чотири, три, чот- дивись, внизу чотири, три, е, якась оця третя символа.
чотири, три, два. І ще треба знайти останню. Е, так, а ось тут.
сім, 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 два, сім.
Окей. А посередині три невідомо і шість. три невідомо шість. Нам треба ще знайти одну чорну.
Зараз шукаю. сім, сім, сім.
Тоже сім? Окей.
Так.
І тепер треба поняти, як це все вписати. Як це все?
О, ходи сюди, ходи сюди. Я, я впоняв, я впоняв, який результат, ходи сюди.
А де ти є?
Я, я на, на кораблі, я нечайно, коротше, нажав символ.
А, ти. А, я ще.
Втикай, втикай.
А я куди нажав? А, поняв. Ніфі... Нажми, бо я ще раз все забув. <laughs>
Ладно, д- дивись, дивись цифри, і, в принципі, ти ж написав, ти можеш зараз і порахувати, що там.
Зараз це плюс це і відняти це. Ну, давай зараз я додам і віднімлю. Секунду. Калькулятор в поміч. <laughs> Що ще сказати?
Але ти жук.
А як?
<laughs>
А ти хочеш, щоб я тут в той вот? Та ми тут до ночі будемо сидіти. <laughs>
Так, хочу, так будем.
п'ять, два, три.
Зато з кайфом.
Ага, п'ять, два, три, вісім плюс три, сім, один, шість і мінус чотири, три, два, сім. Е, чотири, шість, два, сім.
Я хочу макарони.
чотири, шість, два, сім. чотири, шість, два, сім.
чотири, шість, три, вісім.
чотири. Ні-ні-ні, чотири.
<laughs>
Я все забув. чотири, шість, два, сім.
чотири, шість, два, два, сім. чотири, шість, два, сім.
Є-є-є-є.
Так, так. А, о, сюди.
Так, воно щось побібікало мені. Угу.
Е.
Що сталося?
О, тут ти маєш залізти.
Угу. Угу. Тобі щось відкрилось?
А, ти мені двері відкрив.
Да, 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 давай.
Двері.
О, тепер ти мені відкрив. Давай. Угу. Так. Так. Диви, в мене є якісь чотири символи. Тобі є щось?
Е, а, я не можу підняти. Е, а колір якийсь, щось. Ну, в мене є ніби символ якийсь, але я не знаю, чи це воно. Ко... Якесь коло, кір...
Диви, диви. Мен... Та-та-та.
не до кірка. Ага, поняв, добре. Прочитати тобі?
Е, я от не знаю. От щось.
О, ти щось, ти щось зробив.
Вон... Та, воно щось тобі змінило?
Да, в мене екран повертається, і там нічого нема, але повернувся.
Я, значить, нажав неп... неправильну кнопку. Мені здається, тут треба послідовність, типу, по черзі правильно нажати. Диви, в мене є чотири символи.
А, чекай, в мене символ на екрані я повинен тобі казати. Я поняв.
Е, напевно, що.
Е,
І в мене є ще карта, але ще я от не знаю про неї.
ні. Дивись, е, коло, ніби як, е, ну, приціл такий, знаєш. Не приціл, а, типа, як з лука стріляють в мішень, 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 мішень.
Е, та-та-та, окей. Є, правильно, є, є.
Є, перше правильно.
Далі друга.
Е, с- с- символ доти.
Е, а з, з, по діагоналі воно йде зліва вниз направо? Чи як?
Та, та, е,
Чи з лівого низу зве- до верху право?
е, зліва зверха до низу права.
Окей. Є. Далі трикутники.
Е, трикутник, трикутник в трикутник.
Чекай, чекай, чекай. Давай тут трошки по, поуважніше. <laughs> Трикутник трикутнику яку? Бо в мене таких чотири штуки.
Добре, е, дивись, е, ну, стандартний, стандартний трикутник, е, а всередині в нього трикутник як обернутий, поняв?
Я вже, я вже не буду так легко піддаватися.
На сто вісімдесят градусів.
Ах.
От візьми трикут, три, стандартний трикутник — це вершина вгорі, зліва і направо теж бік, так?
Угу.
А всередину дірка і запхай маленький трикутник, але оберни його на сто вісімдесят градусів.
Ага. Добре, я надіюсь, воно правильно. Неправильно.
Неправильно.
Неправильно. Давай ще раз. То саме?
Понял.
Чи воно змінилося?
А, ні, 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 змінилося.
Ха-ха.
Ніби як шестерня, тільки чотири шестерні.
Є.
Хорош.
Добре.
І плюс. Плюсик просто.
Чекай, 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 чекай. Ти ж розумієш, що в мене тут чотири плюсика, і які об'яснюються просто плюсиком. Тому мені треба більш конкретніше.
Ну, дивись, просто, просто швейцарський прапор, стандартний плюс. Типа, просто плюс, більш нічого нема, нічого, грубий плюс.
Я, та, та, тут, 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 тут не так все просто. Дивися.
Нажми плюс. Плюс нажми.
Та ми зараз... Та чекай, дивися. У мене є плюсик, який всередині заповнений і всередині не заповнений.
Він заповнений.
Заповнений всередині, повністю.
Повністю.
Плюсик заповнений.
А, він просто білий грубий плюс. Все.
Ти впев... Ти впевнений в цьому? Подивись акуратно.
Ну, <chuckles> я впевнений.
Я зрозумів.
Він ідеальний.
Нажим.
Він ідеальний.
Добре.
Ідеальний плюс, так, все.
Добре, є. Е, мені намальована та зірочка.
У мене зірочка далі.
Якась зірочка. Що робити?
О, у мене, у мене карта і зірочка.
Та, в мене теж карта.
І тут. А, дивись, у у мене є вліво і вправо хід, але дуже багато камнів. Це типа, і, а, і біла така штучка. Ага, це ми.
Ага.
Це Поняв. Ми рухаємося. Ти рухаєшся вгору, да?
А.
Я рухаюся зараз.
Та-та-та, це я рухнувся. Вліво-право ти можеш. Так?
Да. Вгору не рухайся, там камінь. Ти зараз в камінь в'їхаш, їдеш, а нам куди їхати?
Добре, ти, ти йдеш.
А,
Е, дивися, ти можеш йти е, вліво, якщо в тебе нема каменів. Йди вліво. Ще раз вліво, якщо.
нема. Вгору. Ні, нема камні, камінь. Вгору.
Добре, йди вліво.
Так.
Окей.
Є, ми приплили.
А, це ми плили на кораблі, до мене тільки дійшло. <laughs> Так, що робити? Я можу вийти з, з того? Чи що?
Е, а, м- а, а мене випустіть, алло.
Аво, аво, я, я той от вийшов.
А, о.
Є, є. Так, де ти є? Угу.
А, да, ми приплили, ми реально приплили.
А, реально, вау.
І... А, на, нам треба на берег, походу.
Ми що, в матриці? <laughs> А ти можеш туди вибратись?
М. О, можна пригати, чуєш? Можна в... Да, можна на воду. Можеш ти на воду.
Вау! А ти був тут?
Де?
Ви.
Ні, ні, я ж кажу, можна на, на воду просто. Те.
Вау, прикольно. Придумано.
О, чуєш, чуєш, тут якась, ш- якийсь квадратик. А, ходи сюди.
Якийсь квадрат. Чуєш, він виглядає.
Диви, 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 як прикольно. Диви, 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 диви.
Вау. Е, все, заходимо? Заходимо, заходимо.
Да?
І воно зараз пропаде, напевне. А ні, не пропало. Вау. Ти поглянь просто. <laughs> Прикольно.
Мгм.
Так.
Куди?
Наступне.
То наша стартова локація.
Прикольно.
А диви, скільки тут, диви, скільки рівнів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім рівнів. Ще.
Сім рівнів, прикольно. Прикольна гра, насправді.
Подобається?
Вау, диви, диви, що тут ще є? Я щось... Чекай, ну ми... Я щось її не бачив ці.
Ну, тут таке було.
Тут так і було?
<laughs> А, ні, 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 не було.
Я щось, я щось не замітив.
Ми ж були на одній локації, а приплили на другу локацію.
А, диви.
Це типа та чорна локація, поняв?
Ну що ж, ми будемо завершувати, напевне, правда? Тобі сподобалась гра?
Так. М, Yes, of course.
Від одного до... Від одного до триста вісімдесят п'ять. <laughs>
Я вважаю мінус десять.
Ого, а що так, тобі не сподобалось?
Ні, це дуже багато. <laughs>
О, це дуже багато. <laughs> Я понял, <laughs> я понял, понял. Ну що ж, ми будемо завершувати, тому кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Мені сподобалося, я поставлю лайк і підпишусь.
Окей. Всім пока.
Все, всім.
Пока-пока.